Доброго ранку, любі наші дітки! Продовжуємо працювати над темою тижня Тарас Григорович Шевченко, великий поет України. Народився Тарас Шевченко в селі Моринці на Черкащині у бідній родині. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок Тарасових і двоє братів. А звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. Вона доглядала менших дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі, поралася в хаті й на дворі. Тарас дуже любив свою сестричку няню, слухався її. Він був допитливий, вразливий, усім цікавився. Любив малий Тарас бавитися з дітворою, а ще більше слухати казки, пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, сяде відпочивати, згорнувши свої натруджені за день руки, а він до неї горниться, просить казку розказати, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді діда Івана Шевченка. Слухати його збирались не тільки сім'я Шевченків, а й багато сусідів. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей. Розповідав про повстання селян-кріпаків проти панів. Оповідання діда Івана будили у Тараса думи про долю кріпаків. Дитяча радість Тараса потьмарилась горем ще в 9 років, коли померла мама, а через 2 роки помер і батько. І почалося страшне сирітське життя Тараса. Там матір добрую мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлись межі людьми, мов мишенята.